Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо смачні пончики з кольоровою глазур'ю Донатси в духовці. Вони виходять пишними, смачними та здобними. Давайте їх приготуємо. До теплого молока, а його відміряли 250 мл, додаємо 20 г пресованих дріжджів, або ж можна взяти 7 г сухих, 1 столову ложку цукру від загальної кількості. Також від загальної кількості взятого борошна висипаємо 3 столові ложки уже його заздалегідь просіяного. Все з'єднуємо до однорідності і виходить ось така опара. Накриваємо харчовою плівкою і залишаємо на 15-20 хвилин, щоб дріжджі активізувалися. Ось така з'явилася дріжджова шапочка. Бачимо, що дріжджі активні. Замішуємо тісто далі. Додаємо одне яйце, залишок цукру, його всього брали 80 грам, та 10 грам ванільного цукру. Розмішуємо до об'єднання всіх інгредієнтів. І щоб тісто не було забите борошном, його в кілька етапів будемо додавати. Також висипаємо пів чайної ложки солі. І як завжди, точний список інгредієнтів ви можете знайти в самому відео і внизу під відео. Спочатку замішуємо тісто вінчиком. І коли ним стає важко замішувати, переходимо працювати руками. А після того, коли борошно з'єдналось з усіма інгредієнтами, частинами додаємо 50 г вершкового масла кімнатної температури. На цьому етапі може здатися тісто липким, можна трохи додати борошна. Все тісто зібралося докупи, і на поверхні столу, де трохи підсипали борошна, будемо його ще хвилин 6-8 вимішувати руками, так як дріжджове тісто любить не тільки тепло в приміщенні, а й тепло людських рук. Воно має вийти дуже м'яким, але не прилипати до рук. Знову тісто перекладаємо в миску, злегка змащену олією. Накриваємо харчовою плівкою і залишаємо на 1 годину для підйому. І ось тісто добре піднялося. Воно м'яке, пухке. Знову перекладаємо його на стіл Для зручного розкочування тісто розділимо на дві частини. Одну частину зберемо в колобок і відкладемо в сторону, а другу частину розкочуємо в пласт товщиною приблизно 1 см. Вирубкою для печива шириною 8 см та кондитерською насадкою 2 см вирізатимемо майбутні пончики. Спочатку вирізаємо великий діаметр, а всередині малий. Можна вирізати і іншими зручними для вас пристосуваннями, наприклад, чашкою, склянкою. А малий діаметр надзвичайною кришкою від пластикової бутилки. Непотрібні обрізки із тіста зберемо, а потім повторно їх будемо розкочувати. Підготовлені пончики кладемо у спеціальну силіконову форму, попередньо змащену олією. Накриваємо рушником і залишаємо в теплому місці для підйому. І ось вони добре піднялися. На це пішло хвилин 30. Відразу відправляємо в заздалегідь розігріту духовку на 190 градусів. Випікати будемо до готовності. Через 15 хвилин дістаємо пончики з духовки. Трохи даємо їм охолонути в формі. А коли їх можна буде брати руками, перекладемо на решітку до повного остигання. Такі пончики можна залишити так, нічим не прикрашати, а можна прикрасити глазур'ю. Плитку білого шоколаду розламаємо на шматочки. 50 мл вершків 30% відсотком жирності нагріємо в мікрохвильовій печі до закипання і ними заливаємо шоколад. Потім перемішуємо до однорідності, помагаємо шоколаду повністю розтанути. А в іншій мисці виміряли 120 г маршмеллоу і також нагріваємо в мікрохвильовій печі. А потім розмішуємо до однорідності до рідкого стану. Відразу виливаємо гарячі вершки із шоколадом. І знову розмішуємо до однорідності. Глазур ділимо на дві частини.
В одну частину додаємо пару крапель блакитного гелевого барвника. З цією глазур'ю треба працювати швидко, тому що вона швидко густіє. А іншу частину фарбуємо в рожевий колір. Далі пончики макаємо в теплу глазурь і поки ще глазур тепла, посипаємо кондитерською посипкою. Викладаємо на решітку і залишаємо до застигання глазурі. І наші пончики готові. Також деякі пончики покрили більш яскравою рожевою глазур'ю. Розріжемо. Дуже м'які та пишні. Не пончики, а просто смакота. Приготуйте, вам сподобається. Смачного вам! А я бажаю вам всього доброго, здоров'я, миру та всіх благ. Україна понад усе!